На цій світлині, зроблені рік тому, Іван та Віра Пригонець відпочивають із донькою Анастасією. 7 травня Віра опублікувала у соцмережі фото на фоні українського прапора. А 2 червня поділилась світлиною доньки у день її 17-річчя. А це фото автівки, у якій 24 серпня загинули Іван та Віра. Російська армія обстріляла ракетами залізничну станцію у Чаплиному. У той момент родина проїздила повз.
Дитина 2005 року народження, яка також перебувала у цій машині, її викинуло на дорогу, де вона була знайдена головою територіальної громади та передана до екстреної медичної допомоги. Дитина жива.
Сусідка родини Пригонець Євгенія розповідає, що Іван та Віра разом із дітьми виїжджали на Івано-Франківщину, але місяць тому повернулися додому в Мирноград.
Всегда отзывчивые, всем помогали, всем соседям и всем-всем вообще. Вера работала в магазине очень долго, вещевом. В последнее время она работала в горводоканале. Всегда с улыбкой на лице. Такая. Муж так же самое у нее Ваня, очень добрый, отзывчивый. Он работал в коммунальной службе по электросетям.
Євгенія каже, що наразі невідомо, чому Іван, Віра та Анастасія проїздили через Чаплине. Припускає, родина їхала подавати документи на вступ до учбового закладу. Анастасія цьогоріч закінчила 11 класів. Нагадаю, російські окупанти двічі вдарили по селищу Чаплине. Один із ударів зруйнував будинки місцевих жителів, інший влучив у район залізниці.
Людей дуже жалко, когда стали гореть вагоны. Потом мы узнали, сколько поранених і скільки загиблих. Машина проїжджала повз. Згоріли 5 чоловік в машині.
Прилітає второй прильот, починає гореть. Вони ударили повністю по ЖД дорогі.
У результаті атаки російських окупантів по Чаплиному загинуло 25 людей, 31 людину поранено, четверо з них діти. Наразі їм надають меддопомогу у лікарнях Дніпра. Серед пацієнтів і 17-річна Анастасія Пригонець із Мирнограда.
Троє дітей з чотирьох перебувають в достатньо важкому стані, і вони також мають, окрім тяжкої стресорної реакції, вибухово-осколкові поранення, теж опіки, переломи, тобто діти достатньо тяжкі.
Наразі жителі Мирнограду збирають гроші на поховання Івана та Віри та лікування 17-річної Анастасії. У дівчинки залишились брат та бабуся. Вікторія Алексієва. Новини на Суспільному. Донбас.